Усім привіт, мої любі глядачі! І сьогодні я б хотіла показати вам один дуже цікавий, давно закинутий будинок, який стоїть у нашому парку. Ось там він знаходиться, в реальності вже видно стіни, на камеру не видно нічого. Ось ми з вами вже підходимо. Я не думаю, що це відео буде довгим, тому що від цього будинку, на жаль, майже нічого не залишилося, хоча видно, що він дуже старий і був би дуже цікавим, якби залишився цілим, але він чомусь повністю зруйнований. Ось він. Ось це ледь не все, що від нього залишилося. Тут треба трохи обережно ходити, бо тут купа сміття і дуже незручно. Але тут ще можна трохи полазити, тому що далі є стіни і підвал. Ось тут, схоже, був коридор. А ось це, можливо, була кімната. Цікаво було б знати, кому належав цей будинок колись і як він виглядав. А ось тут цей самий прохід у підвал. Я не знаю, чи буду туди лізти. Там це все виглядає трохи страшнувато, але мені б хотілося туди подивитися. Тут навіть видно, що ось тут Як це сказати? Під цією брилою немає землі. На камеру цього не видно, але там дійсно, дійсно такий ніби обвалений підвал. Ось тут ні, навіть невеличкий отвір є, я не знаю, що це. Зараз уже доволі пізно, я думаю, буду йти звідси. Але, можливо, я ще завтра сюди повернуся і сходжу туди. І так, народ, я вже повернулася на це місце і зараз буду пробувати спускатися і, можливо, зараз вам буде видно, що там. Але там звичайний, звичайне підземелля. Нічого такого. Тут, звичайно, дуже складно ходити, бо тут кругом листя і не видно, куди ставати. Тут усе настільки старе і в настільки поганому стані, що навіть коли я просто, просто торкаюся рукою, воно сипеться, ця стіна. Ось. Це все виглядає. Я тепер вже і не впевнена, що тут були сходи. Я просто думаю, що це був обвал. Але для чого це приміщення будувалося, я не знаю. Не схоже, щоб там наверху десь був, був спуск сюди. Тут насправді просто пусто. Я не знаю, можливо, це навіть не підвал, а у нас тут... Загалом, я не знаю, я не впевнена тепер, що це підвал, тому що тут є ходи. І, можливо, це просто підземний прохід. Я не дуже хочу туди йти, не впевнена, що мені це потрібно. Я не знаю, чи зможу там щось цікаве побачити. Перша згадка про місто Бар, яке тоді називалось Ровом, датується тисяча чотириста першим роком, і вже тоді воно мало свій замок. Але розкопки на території фортеці свідчать про те, що поселення на території Бара існувало й раніше. Дослідження почались у дві тисячі сьомому році. На території колишніх укріплень були знайдені елементи кераміки тринадцятого століття. Польський літописець Мартин Бєльський описував, як у тисяча чотириста п'ятдесят другому році татарська орда розграбувала фортецю в місті Рів. На початку наступного століття її відбудували.
В тисяча п'ятсот тридцять третьому році в воєводи Станіслава Одровонжа замок купила дружина польського короля Сигізмунда Першого Бона Сфорца. Жінка вперше побачила місто з вершини гори, яку тепер називають на її честь. В народі цю гору також називають Лисою або Лисівкою. Королева була італійського походження. Вона перебудувала місто на інший берег річки Рів, на якій воно стоїть, і назвала його на честь рідного Барі Баром. двадцять четвертого листопада тисяча п'ятсот тридцять сьомого року вона видала пільгову грамоту, в якій на довгі роки звільнила барчан від податків. За її правління в тисяча п'ятсот тридцять восьмому році замок почали перебудовувати в камені. Будівництво закінчилось в тисяча п'ятсот сороковому. Новий замок мав п'ять двоярусних дерев'яних башт. Перед в'їздом до нього влаштували бастіон з двома баштами та викопали рів. Для будівництва замку всю річку перегородили греблею. В тисяча п'ятсот сороковому році місто отримало магдебурзьке право. До Барської фортеці було приписано п'ять містечок та тридцять сім сіл, а на гербі міста красувались літери Бі Ес на честь королеви. У тисяча шістсот тридцять шостому році польський коронний гетьман Станіслав Конєцпольський, який переніс свою резиденцію до Бару, вдосконалив замок. Він став кам'яною фортецею з шестиметровими бастіонами. Укріплення підняли, з того часу його стали називати ключем від Східного Поділля. До його будівництва доклався відомий мандрівник та архітектор Гійом Левастер де Боплан. У часи Хмельниччини поляки покладали великі надії на Барську фортецю. В тисяча шістсот сорок восьмому році в ньому від відомого полководця Івана Богуна намагалась заховатись польська шляхтянка, яку він хотів узяти собі за дружину. Але надії поляків не справдилися. Козаки таки взяли фортецю. Було взято там у Барі, крім великої здобичі, що дісталась Кривоносовому війську, багато гармат і величезна кількість різних припасів. Полонили навіть когось із Потоцьких, писав Самійло Величко в своєму відомому літописі. З тисяча шістсот сімдесят другого по тисяча шістсот дев'яносто дев'ятий роки місто з незначною перервою перебувало під владою Османської імперії. З тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року Бар був у власності Івана Виговського. Його нащадки отримали дідичне право на барське староство. У тисяча шістсот дев'яносто восьмому році вони продали староство Любомирським. У тисяча сімсот шістдесят восьмому році місто знову з'являється на сторінках історії України. В ньому почалось польське повстання Барська конфедерація.
Король Станіслав Август Понятовський, аби придушити повстання, запросив російське військо, очолене Ксаверієм Браницьким. Росіяни взяли фортецю штурмом, значно поруйнувавши її. З тих часів замок так і не відбудували. У тисяча сімсот дев'яносто третьому році Бар став позаштатним містом Могилівського повіту Подільської губернії в Російській імперії. Кам'яний Бар справді могутня фортеця. Вона набагато краща за інші польські фортеці, має арсенал і гармати. Нині від Барського замку не лишилося нічого, крім невеликих підмурків стін та залишків валів ровів. Але й без замку в місті збереглося немало цікавих пам'яток архітектури. В свою чергу це неоготичний костьол Святої Анни, який збудували у тисяча вісімсот одинадцятому році, але неоготичних рис він набув у тисяча дев'ятсот шостому. Храм діючий і доглянутий. Як і більшість неоготичних будівель, він головна родзинка відвідин Бару туристами. Недалечко стоїть православна церква Успенська. Храм збудували у тисяча сімсот п'ятдесят сьомому році. Трьохярусну дзвіницю прибудували аж у тисяча вісімсот п'ятдесят першому році. Ще у тисяча сімсот тридцять першому році до Бони Сфорци у рову з'явились кармеліти, які заснували монастир. Спочатку всі будівлі були дерев'яними, але із тисяча шістсот шістнадцятого року починається кам'яне будівництво нового монастиря. Обитель зводить вже інший римо-католицький орден – єзуїти. У період Хмельниччини монастир частково зруйнували, а монахів вигнали із міста. Відбудова почалася лише у тисяча сімсот першому році і тривала аж до тисяча сімсот вісімдесят сьомого року. Будували довго, але збудували таке собі. Корпус келій та храм, тобто Покровську церкву, об'єднали в одну непоказну будівлю, хоч і барокову. Так про місто писав відомий турецький мандрівник Евлій Челебі. В середині дев'ятнадцятого століття російська влада наказала розібрати фортецю. Через деякий час на її руїнах постав парк. На початку двадцятого століття в ньому був створений бульвар. Пізніше там також поставили меморіал на честь воїнів, що загибли в роки Другої світової війни. У дві тисячі дев'ятому році було створено благодійний фонд «Барський замок Відродження». Тоді за ініціативи організації було розчищення та упорядкування зовнішніх мурів. Організація планує відновити Барську фортецю.